Перша частина Універсальної декларації про права людини зазначає, що всі люди мають право на життя, свободу та безпеку особистості. Тож життя, свобода та безпека – це фундаментальні принципи, фундаментальні цінності людини. Саме тому оборона України проти російської агресії йде заради безпеки, заради свободи та цінностей. І зараз мужні українські оборонці б'ються за всю українську громаду, також і за Європу, і за цінності усього світу. Прямо зараз ваші рятувальники та пожежники, можливо, обшукують черговий будинок після бомбардувань, які сталися минулого вечора. І зараз батьки супроводжують дітей до дитячого садку, до школи, намагаючись зробити так, ніби життя виглядало як зазвичай.